Книжка «Життя Марії», ця нова, яку ми презентуємо. Книжка є, але хочу попередити вас, що на всіх не вистачить. Ось. «Життя Марії» 70 гривень, на всіх не вистачить. Я не розумію, чому досі ви сидите, а не тут вже. Так, ще є, може, цікаво буде, Сергій Жадан переклав 100 поезій Пауля Целана. Це пізній Пауль Целан. Ви знаєте, хто такий Пауль Целан? Ні? А, тоді не цікаво, не беріть. Ні, тоді не беріть. І я ще привіз, може, комусь буде цікаво, серед вас є видавці майбутні? Є, о, добрий день. Може, комусь буде цікаво, насправді, ось це книжечка, яка є такою вершиною видавничої майстерності. Або як зробити з музичного проекту факт літератури. Книжка називається «Жадан і собаки». Це Сергій Вікторович виступає з таким гуртом. Книжечка має CD, дуже-дуже цікавий ска-панк. І книжечка має всі тексти всіх пісень, віршів, і кожна пісня проілюстрована спеціально під ці тексти.